Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Криворізькому районі збирають врожай ранніх зернових. Мовний конфлікт. В одному з магазинів Дніпра жінці відмовили в обслуговуванні українською мовою. Рейд пляжами Дніпра. Скільки порушників виявила поліція.
У Криворізькому районі, за інформацією начальника РВА Євгена Ситниченка, вже зібрали врожай ранніх зернових культур з 6 тисяч гектарів землі. Олександр Поєв – комбайнер одного з агропідприємств Широківської громади. За зміну, каже, збирає врожай з майже 100 гектарів. Зараз працює у полі з 8 ранку до 10 вечора. Минулого року, розповідає, ці поля постійно обстрілювали росіяни. Нині ж майже півроку тут тихо.
Земля должна родити, а не бути у гранатах і цими снарядами засипана. Прошлий рік було таке, що рядом з комбайнами, ну, на сусідньому полі кидало. Трошки призупиняли, звісно, треба ж було це ж треба заховатися, ми ж не желізні, що нас не прострелять. Звісно, ховалися.
Той рік страшнувато було. Убирати треба було, то їхали, убирали, ніхто й не задумувався. Були роки, що хуже й урожай був, а в цьому году гарний.
Олександр каже, раніше, коли через обстріли не встигали обробити поле, доводилось працювати вночі. Площа полів агропідприємства Владислава Баранова близько 10 тисяч гектарів. З них понад 5 тисяч у Криворізькому районі, інші – на Херсонщині. Владислав говорить, на початку 2023 року всі його поля вже розмінували. Згадує, минулого року обстрілів з боку РФ зазнавало і саме підприємство.
Один тільки випадок у нас був, це літом при збиранні врожаю на таку загинув один оператор, троє було поранені, техніка була пошкоджена. А після цього все було добре. Зараз ми завершили збирання ячменю озимого, зараз збираємо горох, чечевицю, це бобові, рапс І готуємося, обкошуємо поля і потрошку збираємо озиму пшеницю. Є таке почуття, що це урожай перемоги. В ньому є таке, це наш вклад в перемогу.
За словами Владислава, російська агресія завдала шкоди підприємству на десятки мільйонів гривень. Нині ж, говорить, ціна на зерно підвищилась на 30-40% в порівнянні з минулим роком. Однак на їхніх складах залишилась ще минулорічна продукція, яку зараз намагаються експортувати. Начальник Криворізької РВА Євген Ситниченко говорить, в Криворізькому районі через обстріли РФ було заміновано 22 тисячі гектарів.
На сьогоднішній день на території Криворізького району замінованих полів немає. Звісно, є лісосмуги, такі зарощі біля ставків, ще такі бур'яни, скажімо так, які повністю не розміновані. Це вони граничать з Херсонською областю, то там ще й небезпечно. У нас засіяно 155 тисяч гектар зернових, ранніх зернових культур, із них зібрано 6,5 тисяч гектар на сьогодні. Логістика порівняно з минулим роком краща, порти працюють не на повну потужність, але вони працюють і можливість вивезти є.
Жнива в Криворізькому районі триватимуть до кінця липня. В останню чергу, каже Євген Ситниченко, збиратимуть льон та просо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Чотирьох жителів Дніпропетровської та Кіровоградської областей затримали через підозру у привласненні коштів, повідомили в Нацполіції Дніпропетровщини. За даними слідства, чоловіки шукали у соціальних мережах оголошення про збір коштів на допомогу ЗСУ і лікування поранених бійців, представлялися працівниками платіжної організації та пропонували отримати грошовий переказ з Польщі. Обманом порушники отримували персональні та банківські дані громадян, після чого привласнювали гроші з рахунків потерпілих. За попередніми підрахунками Нацполіції, сума збитків становить понад 2 мільйони гривень. Фігурантам загрожує до 8 років ув'язнення.
Вікторію Наріжну відмовилися обслуговувати державною мовою в одному з магазинів Дніпра, розповідає жінка. Хоча з 16 січня 2021 року набула чинності стаття 30 закону про мову, яка передбачає обов'язкове використання української в сфері обслуговування.
Я отримала не перехід на українську і не вибачення, а твердження, що я взагалі не зобов'язаний вам відповідати українською. Я була дуже обурена, що я маю випрошувати ще свою українську. Ми почали суперечку, і підійшов його колега, який почав доводити мені, що взагалі-то я порушую його конституційні права, і поліз цитувати Конституцію з екрана телефона, з чого було одразу помітно, що це, очевидно, не перший випадок. Пізніше я подала скаргу до мовного омбудсмена.
Вікторія каже, її допис поширювали інші люди та залишали коментарі на офіційній сторінці мережі магазинів у Дніпрі. Однак згодом сторінку магазину зробили приватною і власники жодної відповіді не оприлюднили, розповідає Вікторія.
Зараз мені би хотілося, щоб ті люди, які відповідають за бренд, Що не по всій Україні, то принаймні в Дніпрі принесли би вибачення мені і також іншим україномовним споживачам, які приходять до їх в магазини і стикаються з такими самими проблемами, бо я знаю, що це не одиночний випадок, щонайменше з коментарів у моєму Фейсбуці.
Менеджер магазину Андрій, де трапився конфлікт, каже, керівництво вже розібралося в ситуації.
Я з керівництвом про це обговорили. І так, ну, вже відомо, і вчора ввечері це було обговорено з керівництвом, і Олександр та Павло були звільнені.
Тобто вам відомо про ситуацію, яка сталася?
Ну, ще вчора ввечері.
Угу. Ага. Тобто це так швидко відбулося.
Так.
Адвокат Андрій Верба розповідає, громадяни мають право вимагати обслуговувати їх державною мовою. Якщо їм відмовляють в цьому, то радить зібрати докази, які допоможуть довести цей факт. За таке порушення відповідатиме власник бізнесу, розповідає адвокат. А от співробітнику можуть виписати догану чи звільнити.
Вони можуть зафіксувати даний факт на відео або за допомогою свідків і повідомити уповноваженого з питань захисту державної мови. В подальшому щодо суб'єкта господарювання буде складено відповідний акт, надано припис щодо усунення порушень вимог чинного законодавства. В разі, якщо такі порушення не буде усунуто, то буде накладено адміністративний штраф в розмірі від 5100 гривень до 6800 гривень.
До уповноваженого із захисту державної мови можна звернутися письмово із описом всієї ситуації, а також заповнити форму на офіційному сайті. Адвокат Андрій Верба каже, на це відреагують та вирішать, чи накладати штраф на підприємця. Якщо протягом 6 місяців зафіксують повторне порушення з відмови обслуговувати українською мовою, доведеться сплатити максимальну суму штрафу – 6800 гривень. Вікторія Пінчук, Олексій Коренів, Суспільне, Новини Дніпро.
Проводимо превентивну роботу, роз'яснюємо про правила поведінки і хотіли спитати, чи знаєте ви, що заборонено купатися?
Такі пояснювальні роботи провели поліцейські на пляжах Дніпра. Через воєнний стан купатися на відкритих водоймах не можна. Ця заборона діє ще з 2022 року. На одному з пляжів Дніпра Лідія відпочиває з двома онучками.
Ну, знали взагалі-то, ну, думаємо, всі їдуть, то ми їдемо. Ну, хоча б позагорати просто.
Олена каже, про заборону не знала, бо не місцева, відпочиває з онуками.
Ми не будемо приходити, тому що ми з Марганця міста, ми приїхали, тому що там зараз опасно у нас. І ми приїхали сюди на 3 дня. І от вчора були в аквапарку, сьогодні тут, завтра, може бути, поїдемо додому.
Також поліцейські стежать, аби діти не купалися у фонтанах.
Я знаю, бо в якому році це відбулося?
Це дуже небезпечно. В позапрошлому році, в 2021 році, був нещасний випадок.
Да.
Дитина померла.
Хлопчик чи дівчинка, хтось, да?
Хлопчик, да, помер.
Хлопчик впав, і я знаю.
Інна каже, що не дозволяє сину залазити у фонтан, тому він грає поруч.
Я не знаю, зараз все дуже дороге, якщо піти десь там, наприклад, в той же аквапарк, то треба дуже багато заплатити. Тому ми сюди ходимо так, але ми ходили на дитячий майданчик, там де з водою він. Але ну, його зараз він не робить, ми сьогодні прийшли і хотіли там ну, бути, перебувати. Але ну, прийшлось сюди прийти, бо спека дуже велика, а тут тінька зовсім нема.
За словами інспекторки ювенальної превенції Олександри Ященко, мета цих перевірок – запобігти нещасним випадкам.
Заходи, які постійно відбуваються по місту, направлені сьогодні на те, щоб уберегти, убезпечити наших дітей, які приходять і як самі, так і з дорослими, з батьками, які інколи не розуміють небезпеку поводження на воді. Річка дуже забруднена, що уламки ракет можуть якимось чином потрапляти через русло, через водоймища до нашої річки, і ми повинні розуміти, що це може бути дуже-дуже небезпечно.
За словами інспекторки Олександри Ященко, під час перевірки правоохоронці виявили дітей, які порушують заборону. З їхніми батьками провели профілактичні бесіди. Такі перевірки поліцейські проводимуть і надалі. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Євген дістає свій скутер. У нього черговий волонтерський виїзд. З собою завжди носить ікону святого Євгенія. Говорить, вона його береже, везе очищену воду.
В среднем в скутер помещается 6-7, но иногда максимально 8 пятилитровых баллонов. Это то, что я могу довести одноразово, допустим, кому-нибудь что. Но иной раз приезжаешь к одному человеку во двор, а выходят или из окон, с подъездов кричат: а вы не можете нам поделиться и нам?
Каже, майже щодня здійснює від 2 до 5 виїздів, набираючи воду біля одного з пунктів очищення. Потім їде на місце, попередньо погодивши з людьми час телефоном.
Женя приносит воду. Потому что у меня давление все время, я одна, Костя в отъезде.
Він завжди допомагає нам організувати підвоз води, зробити якісь ремонтні роботи в під'їзді.
Кількість людей, які звертаються по допомогу, збільшується завдяки сарафанному радіо. Крім води, час від часу довозить і продукти.
Созванивался с хлебзаводом, либо с частными предпринимателями. И, ну, в среднем, самое максимальное я брал от 30 до 50 буханок. И с этим мешком, как святой Николай,
Каже, завдяки цьому люди почали впізнавати на вулицях.
Где-то проезжаешь мимо парка Шевченко, уже детвора бежит и кричит: «Дядя Женя, покатайте, покатайте».
Вже в 2023-му, будучи волонтером Добробата, допомагав з відновленням дахів будинків, пошкоджених російськими обстрілами. Розповідає, допомога знадобилася і одному з колег-волонтерів, який пішов у Збройні сили України.
Ему собирал деньги на разгрузку, на плитоноску, на какое там обмундирование, ну и по возможности пересылаю продуктовые какие-то наборы.
До скількох волонтерських активностей долучився, вже й не рахує, бо, каже, радіє від самої можливості бути корисним. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.